Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Закон про мобілізацію ухвалений. Що ви про це думаєте?
Визначеності зараз і не вистачило, тому що у Сполучених Штатах визначеністю є якраз питання демобілізації і питання того, що люди мають робити і будуть робити після того, як завершать службу в армії. І якраз цього, мені здається, в цьому законі зараз і немає. Цієї визначеності взагалі немає.
Чому ми не можемо прийняти закон, який для нас буде важливим? А це питання навіть не на два покоління. Я знаю фінів, які воювали або їх батьки воювали 39-го року, і це досі питання в фінському суспільстві, при тому абсолютно інший розвиток. І те, що Лана каже, це демобілізація само собою, лікування, інтеграція в суспільство, а робота з суспільством, щоб суспільство сприймало ветеранів. Це ж не тільки ветерани. Тому цей закон, як на мене, це закон станом на сьогодні, може навіть станом на вчора, оскільки хтось каже, так? А все те, що майбутнє, це ще шалена задача на перспективу. І це не є задача тільки грошей. Це задача взагалі розуміння, як ми будемо жити в суспільстві, де до 10 мільйонів, хтось каже 8-10 мільйонів – це ветерани і їх родини.
Тобто сьогодні вирішили, будемо говорити так, військову проблему, а гуманітарна проблема не вирішена.
Дивіться, я не можу погодитися, що вирішена проблема, наприклад, військова, тому що цей закон повинен був дати відповіді на два питання. Перше – це майбутнє ветеранів, вони відповіді не отримали.
Окей, фронтову проблему.
Дивіться, фронтову проблему.
Фронтову, да?
Є просто стереотип, це стереотип, що якщо їм дозволити демобілізуватися, то в один день після 36 місяців вони всі підуть.
Угу.
Нічого подібного. Досвід всіх країн, які згадували, от Хорватія дійсно дуже показова. Там специфічна система, і багато хорватів не сильно нею задоволені, але ну, вона є. Так там, коли люди мають таку перспективу, вони часто залишаються служити далі, тому що в них є розуміння, що до них з повагою ставляться, їм дали можливість вибору.
Визначеність.
І цей вибір не ілюзорний.
Угу.
І переважна більшість до 75% залишається. Йдуть в основному там за станом здоров'я, якісь інші там питання, які виникають. Більше служить. На жаль, відповіді тут ми не отримали. Я не сильно вірю, що за 8 місяців буде розроблений новий проект закону. Він там запрацює і він дасть відповідь на ті питання, які їх хвилюють. І другий момент – вирішення питання зараз. Це дуже добре, що запросили наших військових, які там були, але вони дійсно рідко дуже ходять по ефірах, але є один нюанс. Командири трошки нижчого рангу, я не буду називати прізвища, от вони регулярно звертаються, можливо, і до вас, там, до мене, до багатьох інших, з рекламними оголошеннями.
Я такий-то, такий-то, мені треба люди, поширте, будь ласка, отакі-то вимоги. Там, от останнє у мене вчора буквально було звернення, командир взводу там ударних БПЛА. Молоді там, ну, треба люди 30 років, бажано там з вищою освітою, фізично здорові, гарантуємо все, там, обіцяємо.
Угу. Угу.
Проблема не вирішена, і цей закон цю проблему не вирішує. Військові про це прямо кажуть. Багато хто, якщо почитати, вони говорять, що ви прийняли. Ви прийняли закон, який, ну, порожній певною мірою. Ми не зберемо стільки людей, скільки би хотілося зібрати відразу. Там такі дивні пункти є, з одного боку правильні, там той же електронний кабінет. Я, наприклад, з задоволенням його зареєструю, щоб просто розуміти, що відбувається, як обмінювати документами. Ну там написано, що Кабмін буде тільки створювати.
Скільки років воно вже мало спрацювати?
Два місяці розробляти. 2 місяці розробляти, але за 2 місяці я повинен погодити свої, наприклад, дані. І таких нюансів там безліч. Тобто, чи вирішить це нинішню проблему, також питання. Але те, що це призведе до часткової такої, знаєте, ну, не деморалізації, ну, певного такого, не знаю, навіть таке слово підібрати, ну, давайте там занепокоєння, давайте так скажемо, да?
Угу.
М'яко. Серед військових це факт. Тому що, ну, вони прямо кажуть, нам треба просто розуміння перспективи, ми її не отримали, так не можна робити.
Угу.
Чому це відбулося в останній момент і дійсно в дивний спосіб? Спочатку про це говорили, потім з'явився лист за підписом головнокомандувача, який каже, звернувся до міністра оборони, ну там якась ще хитра система.
Угу.
Оце ключове питання. І ніхто нічого військовим не пояснив, що буде далі.
Підзаконними актами цей закон недосконалий можна наздогнати?
Так і буде. Тобто, я вибачаюсь, от про це ж казали, ніхто не дослухався чомусь до лідера більшості пана Арахамії. А він кілька місяців, здається, ще назад сказав, що є така думка, що ми не зможемо прийняти закон, ну такий, який вирішить проблему.
Угу. О, так, він так і говорив таке, правда.
А ми доб'ємо його чим? Доб'ємо його додатковими законами, підзаконними актами.
Ну, тут от я вже як правник, отут от я вже як правник просто не можу мовчати, тому що права і свободи людей визначаються законами.
Але отут, да.
Це написано в Конституції. І коли закони відправляють всю суть на рівень Кабміну, ну, на мій погляд, це взагалі неподобство, тому що це знімає з депутатів відповідальність, перекладає її на Кабмін, і, в принципі, ну, ця відповідальність, вона розмивається, і визначеність розмивається, розумієте? Тому що вони приймають рамкові закони, закони, які фактично нічого не встановлюють і не вирішують. І для того, щоб зняти з себе все, на Кабмін. А Кабмін потім починає, ну, це броуновський рух, який триває роками і місяцями. Погоджують одне, не погоджують інше. Крім того, завжди є питання бюджету, коштів, скільки можна виділяти в бюджеті, скільки не можна, яка діра, а як це МВФ, а от МВФ проти, все, ми цього робити не будемо.
Мені завжди здається, що МВФ вже лякають, в принципі, направо і наліво. Є позиція МВФ, немає, але це як бабай.
Тобто я правильно зрозуміла, що так чи інакше треба ще один закон приймати, а
Не один, багато, я так
Не один.
може і не один закон, ну мається на увазі, це треба там низка законів, та, які
розумію, не один. Да.
Це будуть, ну ми ж кажемо, що це буде на перспективу десятки, але ну, проблема, да, от, чому люди відчувають військові, це відчуття сьогоднішнього дня.
врегулюють вже.
От Верховна Рада прийняла закон. Окей. Ну сьогодні ж можна було, да, вчора, коли розглядався закон, тиждень тому, просто якась чесна розмова з військовими.
От в чому проблема.
Питання, цей закон сьогоднішній про мобілізацію, він вирішить от саме фронтову проблему і саме те, навколо чого от колотилося, я не знаю, місяців два.
А у мене одне просте питання, може, до всіх. І для себе.
Просте?
Ну, просте питання, да?
Давайте, ще одне просте питання.
А в чому суть цієї фронтової проблеми? Хтось знає реально, дивіться, реальну цифру, яку нам треба мобілізувати.
Нестача людей.
Хтось її назвав, ми почали з півмільйона, потім головнокомандувач сказав, треба набагато менше, скільки там, 200 тисяч, незрозуміло. Я бачив сьогодні дані, що в Україні в середньому на місяць мобілізують від 10 до 20 тисяч. В середньому. Ну, там є розброс певний, порахували там по містам, по селам і так далі. На Росії 30-35, і то кажуть, що вони трошки завишають останнім часом.
Зараз 35.
35 на місяць. В нас 10-20. Для логіки фронту стримувати їх цього достатньо. Якщо вони зараз намагаються якби наступати, то по ідеї все повинно, ну, відповідати тому, що потрібно нашим командирам. Але ніхто ж не назвав фінальну цифру, яка потрібна. От в чому проблема. Як закон може вирішити те, про що ми не знаємо? Якби вийшов, ну, головнокомандувач, верховний головнокомандувач, начальник Генерального штабу і сказали, що нам треба 226 тисяч людей. Ну, наприклад, я там образно кажу. Для ротації, для там певних якихось дій, тоді б ми зрозуміли, цей закон вирішить цю проблему чи не вирішить. Там є прекрасний пункт про обмежено придатних, яких повинні визначити або так, або так. Яким чином він може вплинути на вирішення проблеми на фронті зараз, якщо ці люди повинні пройти це огляд, обстеження впродовж 12 місяців?
Обстеження.
Щось мені підказує, що переважна більшість з них піде це робити на 11 або 12 місяць. І ТЦК лягуть. Ну от хто був ТЦК, вони лягуть. Вони зараз просто забиті зараз. А вони, як вони?
Ну, я вам скажу, що на ваше питання, скільки треба фронту, я не знаю, як відповісти, тому що ну, це не компанія 1+1, де ти знаєш, скільки треба тобі клінінга, скільки тобі треба журналістів, скільки тобі треба того, того, того.
Звичайно. Але військові знають. А знаєте, з чого вони виходять? Вони виходять просто елементарно з наявності Екіпірування, яке можна видати тим чи іншим людям, можливості їх підготовки там і так далі. У нас же ж деякі депутати казали, міністр фінансів, мене шокувала взагалі ця заява, він місяця два, здається, її робив чи коли, він сказав, що якщо вам треба півмільйона, то хай міністр оборони, головнокомандувач скаже мені, де знайти гроші. Це його цитата.
Так, я пам'ятаю цю. Закон про мобілізацію. Ми з нього почали і його вже обговорили. Шкода, що вас не було з нами о 19-й, але от хотілося б спитати, як відреагував фронт, ваші побратими на ухвалений закон. І таке питання, яке я ставила всім сьогоднішнім гостям, чи цей закон вирішить ту проблему, яка нависла над фронтом?
Ну, <clears throat> добре, що прийняли закон нарешті, бо дуже довго тягнули і було багато незрозумілого. Добре, що прийняли. Питань до нього, звісно, багато. По-перше, по тому, кого бронюють, кого не мобілізують, ці питання є. Ми бачимо, що буде, безумовно, людський фактор. Це теж впливає. Ми розуміємо, що, звісно, хлопці, які пішли добровольцями в перші дні широкомасштабного вторгнення, хотіли почути про демобілізацію. Та, мабуть, всі хотіли почути про демобілізацію, навіть ті, хто прийшов учора, хоче знати, скільки він буде. Але ми розуміємо, що ми не можемо зараз взяти, зібрати речі та поїхати додому, там хтось до Львова, хтось у Закарпаття, хтось до Києва, до Бучі, до Одеси, до Чернігова, бо сьогодні ти поїдеш, тебе замінити нема ким, і завтра за тобою по твоїх слідах приїде окупант. Тому ми розуміємо, що зараз про демобілізацію казати рано, ми не бачимо, як працює мобілізація, ми не бачимо, як буде розвиватися війна, і тому так буде окремий закон, це теж дуже цікаво. В цілому сприйняття, ну, таке, треба поміркувати, подумати, побачити, як ці гроші на нуль будуть поступати, як буде з преміями, з виплатами, що буде по поповненню, як його будуть навчати, бо, ну, зараз не все гарно з навчальними центрами, і треба, навіть у бригаді люди проходять часто останню підготовку набагато краще, бо з бойовими побратимами саме по твоїй специфіці, ну, тебе навчають краще. Тобто в цілому позитивно, є питання, є багато сподівань, подивимось.